В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, в найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Протягом останніх кількох тижнів правоохоронці області зібрали чергову порцію врожаю наркотиків. Лише в двох точках Жовтневого та Індустріального районів Дніпропетровська співробітники міліції вилучили біля тисячі пакетиків курильної суміші, вартість якої, ймовірно, перевищує 100 тисяч гривень. В Жовтневому районі під час санкціонованого обшуку вилучили з кіоску 181 пакет курильної суміші вагою близько 45 грамів на суму приблизно 20 тисяч гривень. За даним фактом, слідчим відділом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першою статті 309 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у виді штрафу від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправних робіт на строк до 2 років, або арешту на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк. В Індустріальному районі обласного центру в кіоску було вилучено ще 500 пакетів суміші, запаковані в обгортки з написом «Сувенір феншуй» та грошові кошти. Ще 285 пакетів суміші та гроші вилучено на одній з квартир на проспекті імені газети «Правда». Всі підозрювані у розповсюдженні наркотичного засобу нестимуть відповідальність за частиною першою статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Вилучену суміш направлено до експертної установи для проведення експертизи і прийняття законного рішення. А в Самарському районі працівники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків затримали чоловіка, який розповсюджував марихуану. Інформацію про злочинну діяльність правоохоронцям надали місцеві мешканці. Під час перевірки вона знайшла підтвердження. В ході розшукових слідчих заходів правоохоронці придбали 5 грамів наркоречовини, після чого працівники міліції затримали підозрюваного у розповсюдженні наркотиків чоловіка. Під час особистого огляду в нього вилучили приблизно 10 грамів марихуани, яку останній зберігав з метою збуту. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання наркоділка виявлено та вилучено готовий для споживання наркотичний засіб вагою близько 20 грамів, пристрої для вживання наркотиків, насіння фасованих конопель вагою близько 30 грамів та гроші, які злочинець встиг заробити.
Наш подозреваемый не ранее привлекался к уголовной ответственности за совершение аналогичных преступлений. Так, 8 лет назад он вышел с мест лишения свободы, однако свою преступную деятельность продолжал на территории города Днепропетровска, чем и поплатился.
Цього разу зловмиснику загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від 6 до 10 років з конфіскацією майна. А трохи раніше ще раз відзначився мешканець Індустріального району обласного центру. Працівників відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Дніпропетровського міського управління міліції, які проводили рейд разом з колегами з індустріального райвідділу, зацікавила поведінка молодого чоловіка, який йшов повз одного з будинків по вулиці Радгоспній, селищі міського типу Ювілейне. Безробітний 30-річний хлопець ніс в руках пилосос і вів себе якось підозріло.
При проведении профилактической отработки города Днепропетровска нами был задержан гражданин города Днепропетровска 1984 года рождения, у которого при осмотре было обнаружено и изъято психотропное вещество амфетамин весом около 30 грамм на общую сумму 50 тысяч гривен.
Оперативники вирішили оглянути речі хлопця і не помилилися. Наркоречовину, так званий амфетамін, знайшли в пилососі. Близько 20 грамів порошкоподібної речовини білого та рожевого кольорів, схожої на психотропний наркотик, знаходилися в двох сліп-пакетах. Пізніше наркоділок за місцем мешкання добровільно видав ще три поліетиленові сліп-пакети, кожен вагою 10 грамів, з аналогічним наркотиком. Видать видав, але в тому, що збирався розповсюджувати метамфетамін, чоловік не зізнався.
Данный гражданин объясняет, что данные психотропные вещества он изготовил сам и хранил их для личного употребления. Но, скажем так, все мы понимаем, что такой крупный вес не может человек сам употребить. То есть, скорее всего, он хранил с целью сбыта. Такой вид наркотика, как амфетамин, он продается среди молодежи, и, скорее всего, что он хотел его сбывать где-то среди молодежи. То есть, возможно, у него был умысел на то, чтобы сбывать его где-то возле, скажем так, каких-то увеселительных заведений, там, где есть молодежь.
За даним фактом, слідчим відділом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 3 статті 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій вказаної статті, зловмиснику може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. І, скоріш за все, поступок для цього хлопця не буде, бо він вже не вперше опиняється в полі зору правоохоронців.
Изготавливал он у себя по месту жительства, это в городе Днепропетровске, где был проведен обыск, и также само были изъяты там Нами, исследователям, скажем так, приспособления для изготовления психотропного вещества, и также он хранил при себе. Он ранее судим тоже по наркотикам и уже ранее попадал, скажем так, за аналогичные преступления.
Есть ли у него семья, дети?
Есть у него семья, есть и дети. Ну, скажем так, все равно данный человек на пути исправления не стал. Возбуждено криминальное производство по статье 309, часть 3. Данная статья предусматривает лишение свободы от 5 до 8 лет лишения свободы. Это самый крупный вес, изъятый в 2014 году по Днепропетровской области.
На початку квітня співробітниками управління по боротьбі з організованою злочинністю викрито діяльність злочинної групи, яка досить довгий час реалізовувала на теренах Дніпропетровщини шахрайські схеми з великим розмахом. Протягом останніх 2 років злочинці заробили незаконним шляхом біля мільйону гривень. В шахрайську групу входили четверо мешканців обласного центру віком від 30 до 40 років, раніше несудимі. Впродовж кількох років група спеціалізувалася на скоєнні кваліфікованих шахрайств у кредитно-банківській сфері на території Дніпропетровської області. Відповідно до розробленої схеми, учасники групи входили в змову з працівниками банківських установ, оформляли кредити на підставних осіб, застосовуючи підроблені документи, а також підшукували осіб, які належать до категорії соціально незахищених, і використовували їх документи при отриманні кредитів. Суми займів коливалися від 15 до 150 тисяч гривень. За попередніми даними, загальна сума завданих учасниками групи збитків комерційним банкам становить понад 1 мільйон гривень. Під час проведення обшуків за місцем проживання учасників групи та орендованого останніми приміщення правоохоронцями виявлено та вилучено цілий арсенал шахрайського бізнесу. Лише печаток та штампів різних суб'єктів господарської діяльності і держустанов, причому не тільки місцевих дніпропетровських, а й харківських, полтавських і кримських, нарахували біля 40 штук.
В ходе проведения обысков были изъяты печати и штампы различных госорганов, учреждений, в том числе одного из судов города Днепропетровска, правоохранительных органов, налоговой и других, а также печати фиктивных предприятий, которые использовались фигурантов для получения кредитов. Также было изъято 18 паспортов граждан Украины, около 20 кредитных карточек для получения, снятия денежных средств в банкоматах, а также другие документы, электронные носители информации, которые изобличают их в данной преступной деятельности.
Зараз проводяться слідчі дії.
Все-таки багата на творчих людей Дніпропетровщина. Шкода тільки, що іноді талант використовується в злочинних цілях. В Жовтневому районі обласного центру затримано чоловіка, який спільно з цивільною дружиною наловчився виготовляти банкноти номіналом 500 гривень з сувенірних купюр. В первинному виді банкноти містили напис «Це не є гроші» і за зовнішніми ознаками імітували національну валюту України. Фальшивомонетник навчився художньо оформлювати сувенірні гроші так, що вони стали візуально досить схожими на справжні гривні. Під час обшуку за місцем мешкання подружжя працівники міліції вилучили 8 готових підроблених купюр по 500 гривнів, понад 200 заготівок під подальшу імітацію грошових купюр. Окрім того, виявлено сировину, інструменти та засоби для такого собі творчого, але злочинного процесу. Деякі речові докази зловмисники під час обшуку намагалися викинути з балкону, та це не вдалося їм. І чоловік, і жінка чудово розуміли, що на них чекає. В минулому фальшивомонетник вже мав проблеми з законом.
Наш подозреваемый ранее привлекался за аналогичные преступления на территории города Днепропетровска, а также отсидел 2 года в местах лишения свободы.
Наразі працівники міліції зібрали докази, які доводять, що фальшивомонетники діяли протягом 2 років. Більшу частину фальшивих грошей подружжя витратили на сплату за доставку товарів.
Его сожительница помогала в реализации данных купюр. Реализовывались они посредством оплаты за услуги, товары. В последнее время они очень часто вызывали доставку на дом продуктов питания, таких как пицца, суши и так далее. Вызывали на адреса соседние. Во время вызова говорили, что у них на руках большая купюра в размере 500 гривен, и чтобы им подготовили сдачу. Таким образом, они работали последнее время. Также можно утверждать, что на территории города Днепропетровска они осуществляли свою злочинную деятельность в течение последних 2 лет и, скорее всего, уже умудрились сбыть порядка 20 тысяч гривен.
За цим фактом Жовтневим райвідділом міліції до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України: виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання чи продажу товарів, збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів, білетів державної лотереї, марок акцизного збору чи голографічних захисних елементів. Затриманому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Цього разу талановитий дніпропетровський самородок навряд чи відбудеться 2 роками за ґратами.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.